Якось так склалось, що наразі дуже важко знайти навушники, які хоч якось можуть здивувати. Здебільшого всі виробники просто покращують дизайн та начиння своїх вже сталих лінійок навушників, оминаючи хоч якісь експерименти. Але все ж інколи можна зустріти щось незвичайне, і в цьому році такими навушниками може стати Huawei FreeBuds п'ять. Навушники, в яких є дуже багато цікавого, проте з усім цим і мінусів тут також вистачає. Сідайте зручніше, на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. FreeBuds п'ять – це True Wireless навушники відкритого типу, тобто тут немає звичних силіконових амбушур, які вставляються безпосередньо в слуховий канал. Починаючи з другої моделі, FreeBuds, Huawei робили навушники саме такими, але в цьому році пішли ще далі, і замість звичної багатьом ніжки тут дизайнери відірвались просто на славу, зробивши навушники цікавими. Так, вони схожі на пару якихось дизайнерських сережок, через що на Борщагівці треба бути більш вибірковим з їх використанням, бо за лук можуть спитати. Якщо без жартів, то таким чином Huawei максимально дистанціюються від AirPods, які і стали, ну, давайте дивитись правді в очі, популяризатором подібної форми навушників. Натхненням для такого дизайну стали голландські краплі, відомі як краплі Руперта. Це коли розплавленим склом капають у холодну воду. І дизайн вийшов дійсно цікавим. Проте, як щодо зручності такої конструкції? Тут дивіться, яка ситуація. Є люди, яким внутрішньоканальні навушники не підходять взагалі. Наприклад, моїй дружині. Є люди, яким не підходять ось такі відкриті навушники. Це також зазвичай моя дружина і моє праве вухо. FreeBuds п'ять же, на моє здивування, підходять моїй дружині, але мені не дуже. Уся справа в тому, що подібні навушники мають триматись не у вусі, у вушному каналі, а на вусі. І з лівим вухом у мене взагалі немає жодних питань. А от правий навушник треба постійно поправляти, бо є відчуття, що він от якось лежить ненадійно. Точнісінька така ж історія в мене із AirPods тими ж. Але це конкретно мій випадок, і зробити навушники такого форм-фактору універсальними для кожного дуже складно. Хоч Huawei і провели десятки тисяч випробувань з різними вухами різних користувачів, проте мати гарантію, що вони ідеально підійдуть до вашої анатомії вуха, ніхто не зможе дати. В той же час, якщо відкинути особисто мої закидони, вони неймовірно зручні. Серйозно, їх можна взагалі не знімати годинами і взагалі не відчувати дискомфорту. Ба більше, навіть у мене вони жодного разу не випали з вух. Так, якщо занадто активно починати рухати головою, таке може статись, але come on, фізику ніхто не відміняв. Хочете, щоб навушники міцно тримались, обирайте внутрішньоканальні чи повнорозмірні навушники. Є в комплекті тут одна штука, яка наче як має допомагати збільшити силу тертя між вухом та навушником для більш міцного носіння, але до неї в мене більше запитань, ніж відповідей. По-перше, вона надтонка, і вдягнути її на навушник задача не з легких.
Більш того, ще й треба зробити так, щоб усі отвори на навушнику і ось цій силіконовій штуці вони співпали. І враховуючи знову ж її товщину, це дуже непросто зробити. Друге, я б надав перевагу якомусь, можливо, трохи більшому варіанту, який більше б заходив у вушну раковину, тобто подовжував би їх, або мати щось на кшталт крилець, які б опирались ще й на задню частину вуха. Тоді б дійсно можна було б забезпечити більше надійності. А так, ну, таке собі. Про підключення я не бачу сенсу довго говорити. Тут, як в будь-яких навушниках, ви відкрили кейс і підключили до свого смартфону. Дуже бажано завантажити фірмовий застосунок ей ай Life, який ви не знайдете в Play Market, а от в App Store він досі чи, чи ще, чи вже є. У випадку з Android треба зісканувати кю ар-код на коробці та завантажити застосунок. І мені навіть не довелося встановлювати їхній магазин програм для цього. Усе завантажилось одразу з браузеру. Якщо ви хоч колись, хоч один раз користувались навушниками Huawei, для вас там не буде абсолютно нічого нового чи незвичного. Новачки ж зможуть побачити тут, наприклад, рівень батареї навушників та кейсу, можливість підключити до двох різних пристроїв і обрати їх пріоритетність. Так, тут є мультипойнт на два пристрої. Е, також є можливість налаштувати жести. Подвійний тап за замовчуванням ставить на паузу або відтворення, або знову ж його відтворює. А проте це можна змінити на, наприклад, на перехід на наступну композицію чи попередню композицію, або активацію голосового помічника. Свайп вгору і вниз, який тепер набагато простіше робити через ширину ніжок, регулює гучність навушників, а утримання відповідає за активацію режиму активного шумозаглушення. І я особисто прибрав його з правого навушника, адже через те, що я постійно поправляю і постійно активую ей ен сі, про який ми ще поговоримо. І підсумовуючи тему комфорту, носити ці навушники приємно, а керувати ними зручно, здебільшого. Тепер переходимо до найскладнішої теми під назвою звук. Спочатку про банальні характеристики. По-перше, FreeBuds п'ять підтримують кодеки ейч дабл ю ей, тобто ел два ейч сі, який є проприєтарним кодеком для пристроїв Huawei і є такою собі відповіддю на ел ді ей сі. Але, щоб не обмежувати максимальною якістю виключно користувачів смартфонів Huawei, яких... Скільки? Ці навушники, на мій подив, підтримують ел ді ей сі, який вважається стандартом бездротового хай-фай аудіо. Так, цей кодек можна зустріти не тільки в продуктах від Sony, з ним ще бувають і існують деякі навушники Shure, Audio-Technica, Audeze і ще ряд менш відомих навушників. У випадку, якщо ви використовуєте iPhone, <laughs> вам нічого не допоможе, ваш максимум, як завжди, ей ей сі. Ну а для Windows та бюджетних Android-пристроїв ес бі сі. Про кодеки ми вже якось окремо дуже-дуже давно на початку нашого каналу робили відео, тож можете переглянути його і дізнатися, в чому між ними різниця. Чи є різниця між прослуховуванням аудіо в шістнадцять біт та сорок вісім кілогерц і двадцять чотири біти та дев'яносто шість кілогерц? Так, вона є. Чи багато з вас її почують? Скоріше ні, аніж так. За сам звук тут відповідають одинадцятиміліметрові динаміки, що мають два магнітні контури, які мають покращувати баси, а завдяки аеродинамічному підвищенню тиску мінімізується опір на діафрагму, через що вона має більшу амплітуду.
Окрім цього, як і будь-які поважаючі себе навушники такого форм-фактору, нові FreeBuds мають адаптивний еквалайзер, який має нівелювати різницю форми вух кожного користувача. Якщо коротко і опустивши питання слуху як такого, психоакустики та усього іншого, один і той же трек в одних і тих же навушниках дві людини можуть чути абсолютно по-різному через форму своїх вух. І щоб якось знівелювати цю різницю, навушники за допомогою сенсорів визначають посадку, щільність прилягання навушників та гучність довкола вас і адаптують звук під вашу вушну раковину так, як це задумано компанією. Це так працює в теорії. На практиці <laughs> десь так воно приблизно і є. Крім того, в застосунку можна покрутити десятисмуговий еквалайзер, де можна регулювати діапазон частот від позначки шістдесят герц до позначки шістнадцять кілогерц в обидва боки на шість децибел. Таким чином можна зберегти три пресети або використовувати один з передвстановлених. Там усе зрозуміло: більше високих, більше низьких та голос. І як би це не було дивно, але відповідають вони саме за те, що написано в назві. Але це все теорія, тож тепер давайте перейдемо до практики. Я дуже хочу придбати для таких речей бінауральний мікрофон з вушками, щоб хоч якось мати змогу вам передати звук навушників, хоча б у порівнянні одне з одним. Так, для цього, звісно ж, краще використовувати взагалі бінауральну голову від Neumann, але двадцять п'ять чи, чи тридцять дві тисячі баксів – це трошки ауч для наших задач. Звісно ж, звук є дуже суб'єктивною штукою, особливо якщо ви не знаєте про час адаптації і, взявши на одну секунду навушники, одразу ж кажете, що вони хороші чи погані, адже психоакустика так не працює. Проте менше з тим, я все ж намагаюся якось звернути увагу на очевидні плюси та мінуси навушників, зосереджуючись на загальній продуктивності. Тож, давайте поговоримо все ж про звук і те, як звучать Huawei FreeBuds п'ять. Звук тут чудовий. Без жартів, враховуючи форм-фактор, що важливо, мене приємно здивували як високі, так і середні частоти. Звісно ж, тут ніколи не буде таких басів, щоб було як на сабвуферах, наприклад, в автомобілі. Ще раз, якщо вам хочеться такого, вам потрібні або повноцінні повнорозмірні навушники, або внутрішньоканальні. Тут магії не станеться. Тут же, враховуючи їх отаку відкритість, усе напрочуд ок. Якщо не вистачає чогось конкретно, врубаємо відповідний еквалайзер і все стане трошки краще. Проте я все ж повинен зазначити, що мені інколи не вистачало глибини звуку. Ширини достатньо, а от глибини ні. В перевірочних піснях, де я серед міксу дісторшену гітар та кардану повинен почути чіткий хай-хет, я його чую, але не настільки виразно і з не з чіткими закінченнями, наскільки хотілося. І увімкнувши відповідний еквалайзер, я роблю цей звук гучнішим, але не чіткішим. Так само і з басами. Вони стають ширшими, але не глибшими. Тому за безпосередньо сам звук, навіть пам'ятаючи про особливості цього форм-фактору, ці навушники від мене отримують впевнену четвірку з п'яти. Тепер щодо шумопоглинання. Знову ж, ей ен сі в такому форм-факторі – це загалом знущання над фізикою. Проте на диво воно працює, знову ж у рамках форм-фактору.
Проте, якщо зараз сучасні традиційні навушники повнорозмірні, внутрішньоканальні, вже навіть не задумуються над тим, як побороти низькі частоти зовнішніх звуків і активно починають працювати з середніми і місцями навіть з високими частотами, для отаких навушників такого форм-фактору таке, мабуть, ніколи не буде доступним. Вони досить непогано намагаються справлятись із шумом колес, гудінням двигунів, ба більше навіть в електричці можна їхати і дивитись фільм, не викручуючи гучність на сто відсотків. Тобто ось цей гул, воно, ну, прибирає десь, не знаю, на відсотків сімдесят. От давайте візьмемо так, що низькочастотний шум прибирається на сімдесят відсотків. Проте, звісно ж, при активній роботі ей ен сі звук може спотворюватись навіть в великих та дорогих моделях, що вже казати про маленькі True Wireless відкритого типу. Тому особисто я ей ен сі майже не використовував. Я майже в будь-яких навушниках використовую максимальну гучність, тож на шум мені начхати, бо я його просто не чую. Проте, якщо ви все ж увімкнете ей ен сі, то виявиться, що він тут незвичайний. По усім законам сучасної техніки він має штучний інтелект і може адаптуватись в залежності від ситуації, використовуючи три мікрофони на кожному з навушників. Це насправді мова про Це мова про динамічний, він же збалансований режим. Комфортний – це легесеньке шумозаглушення, а звичайний – постійне і максимальне. І в таких випадках я намагаюсь довіряти навушникам і завжди використовую автоматичні режими, які там є, як би вони не називались. І він працює, так, він реально змінює рівень ей ен сі в залежності від ситуації. Але інколи це відбувається, скажімо так, не дуже синхронно. Тобто правий навушник вже посилив ей ен сі чи послабив його, а лівий навіть не збирається. Як на мене, ця штука має бути синхронізована між собою і змінюватись одночасно в обох навушниках. Кожен навушник має батарею сорок дві міліампер години, кейс п'ятсот п'ять міліампер годин. Е, працює десь приблизно три години з увімкненим шумопоглинанням і приблизно п'ять годин без нього. Кейс надає ще приблизно п'ять-шість повних наснажень навушників. Також вони підтримують Fast Charge, і за п'ять хвилин в кейсі можна отримати дві години роботи без ей ен сі. Повністю ж навушники відновлюють свою батарею десь за двадцять хвилин, що дуже швидко. Кейс повністю відновлює свою ємність за сорок хвилин, що також дуже швидко. Він ще й по бездроту може наснажуватися, але там аж десь чотири години, тому не бачу в цьому сенсу. І саме автономність, як на мене, є найбільшим мінусом цих навушників. Ну, типу, п'ять годин роботи без ей ен сі – це окей, і швидке відновлення ємності також приємно дивує, але конкурентні рішення вже дають більше. Що цікаво, Huawei окремо рекламують те, що на відміну від інших навушників такого типу, від конкурентів, вони рознесли складові з самого навушника, тобто, як це завжди ось тут все використовується, вони рознесли по всій конструкції, але це чомусь не дуже позитивно вплинуло на автономність, хоча мало б. Ще, звісно ж, цими навушниками можна говорити, і для розмов тут є свій окремий штучний інтелект, який має прибирати фонові шуми і покращувати якість голосу, і працює воно окей, як майже в усіх сучасних навушниках з вартістю більше ста п'ятдесяти баксів. Чи варті уваги Huawei FreeBuds п'ять?
Якщо ви шукаєте собі навушники відкритого типу, які можна взагалі не знімати протягом дня, так, адже варіантів з таким форм-фактором і високою якістю виконання на ринку не так вже й багато. На думку приходять хіба що позаминулорічні Samsung Buds Live, які дарували приблизно теж відчуття комфорту. Звісно ж, є ще AirPods, і вони, скоріш за все, і будуть вибором для Apple-юзерів, адже з покупкою FreeBuds п'ять Apple-юзери отримують хіба що, ну, не знаю, цікавий зовнішній вигляд, але аж ніяк не синергію екосистеми і таке інше. Це навушники точно не для всіх, адже форма вух у кожної людини унікальна. В той же час важко буде знайти навушники такої ж вартості, в такому ж форм-факторі і з такою ж високою якостю звуку. Так, щодо вартості. В Європі вони коштують сто шістдесят євро. В нашій країні їхня вартість не має дуже сильно відрізнятись, і наскільки я знаю і пам'ятаю, вони мають коштувати шість тисяч гривень, але в перший тиждень продажу, як це часто буває у Huawei, буде знижка тисячу гривень. Але про всяк випадок, ну, я не впевнений, тому перевіряйте в, за посиланням в описі відео. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Huawei FreeBuds п'ять. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.